Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. І сьогодні в нас буде стейковий батл. Стейки я готую зазвичай декілька разів на місяць, та немає певної переваги, на чому їх смажити, або на контактному грилі, або на пательні гриль. Сьогодні я вирішив приготувати страву і на пательні, і на контактному грилі. Для приготування я обрав свинячу корейку. Це частина спини, яка йде одразу після шиї. М'ясо я заздалегідь порізав на шматки товщиною приблизно чотири сантиметри і помив. Для маринаду я використовую ось таку приправу, яка прийшлась мені до смаку. Її можна придбати в багатьох супермаркетах країни. До складу входить сичуанський перець, часник та солод. На самій упаковці написано, що вмісту має вистачити на один кілограм м'яса, проте за досвідом скажу, що це забагато. два кілограми саме та кількість для вмісту цієї пачки. Також я використовую соєвий соус та антиросійську гірчицю, міцну, як Збройні Сили України. Маринування дуже легке. Ми додаємо до м'яса приправу, трохи соєвого соусу, столову ложку гірчиці та ретельно перемішуємо. Якщо ви не знайшли саме таку приправу, можете зробити щось подібне власноруч. Вам будуть потрібні наступні інгредієнти: зерна гірчиці, сухий помелений часник, ріпчата цибуля, чорний молотий перець, паприка, куркума, розмарин, подрібнений мускатний горіх. Також до свинини можна додавати кумин або зіра, коріандр, орегано, базилік, хмелі сунелі, сумах, карі, барбарис, тим'ян та шафран. По закінченні маринування просто лишаємо м'ясо при кімнатній температурі щонайменше на одну годину. Якщо маєте час або гості затримуються, най постоїть дві години. Воно набере дуже такого виразного смаку і буде більш ароматним по закінченню приготування. Все, лишаємо його. Минуло трошки більше години, наше м'ясо вже замаринувалось та зігрілось. Тепер ми підготуємо пательню, нанесемо трошки олії і пензликом змастимо всю поверхню нашої сковорідки. Кухня в мене невелика, звичайна харківська хрущовка, як то кажуть, тому я буду готувати стейки по черзі. Спочатку посмажу на пательні, після того на контактному грилі. Справа в тому, що гриль готує швидше, тому м'ясо після пательні не встигне охолонути. Сама пательня може бути такої форми, як в мене, або квадратна, суті то не міняє.
В незалежності від форми ви можете готувати на ній як м'ясо, так і овочі. Гриби, кабачки, баклажани, болгарський перець тощо. Я вже ввімкнув вогонь та чекаю, доки пательня нагріється. В ідеалі це має бути максимальна температура. Перше, що потрібно зробити, обсмажити кожен стейк з обох боків по дванадцять-чотирнадцять секунд. Після того я їх перегортаю і обсмажую з кожного боку по дві хвилини, далі по чотири. Якщо стейки великі, за товщиною можна обсмажити ще по дві хвилини наприкінець. Зараз я покажу, як це відбувається. Ми дочекались, доки сковорідка розігрілась. Тепер викладаємо стейки на пательню та чекаємо чотирнадцять секунд. Після того перегортаємо. Можна використовувати таймер, таймер годинника смартфона, я не знаю, будь-який, якщо вам важко подумки відрахувати чотирнадцять секунд. Повертаємо стейки, чекаємо ще чотирнадцять секунд і починаємо обсмажувати після того по дві хвилини з кожного боку. Після того, як я вже сказав, по чотири. Ми вдруге перегортаємо стейки і тепер починаємо чекати перші дві хвилини. За деякий час повернемось та подивимось, що в нас вийшло. М'ясо вже обсмажилось з кожного боку спочатку по дві хвилини, після того ще по чотири. Але, я гадаю, треба досмажити його ще по дві хвилинки. Подивіться, яке воно вже красиве і радує око. Шкода, що екран не може передавати аромат, він також пречудовий. Ми перегорнули і ще чекаємо по дві хвилини з кожного боку. Подивіться, подивіться, яку красу ми приготували на пательні. А нагадаю, що свиню треба готувати тільки до прожарки well done. Зараз ось так, зараз розріжемо і подивимось, який розріз в цього шматка.
Так. Ось. Ось, всередині все біле, яким і має бути. Якщо ваше м'ясо рожеве чи, не дай Боже, червоне, повертайте його на пательню і готуйте далі. Їсти таке м'ясо в жодному випадку не можна. А в нас на черзі контактний гриль. Як я вже казав, простору моєї кухні замало, тому я використовую ту ж поверхню, на якій ми щойно посмажили стейки на пательні. Я ввімкнув вже гриль, обидві пластини мають розгрітись до максимальної температури двісті тридцять градусів. Ми чекаємо, доки ці дві лампочки потухнуть. Ось вони, і це буде свідчити, що пластини вже такі, як нам треба. У вас може бути гриль від іншого виробника, в якого не можна регулювати температуру пластин. В будь-якому випадку перед смаженням я рекомендую трошки намастити олією обидві пластини. Я використовую звичайну соняшникову олію та пензлик, за допомогою якого розподіляю олію по пластинах. Робити це краще обережно, а не так, як я. Що ж вийшло, як в мене, то я раджу одразу прибрати зайву олію. Приблизно таким ось чином. Ось так. Отож, обидві пластини розігрілись, і ми закладаємо наші стейки всередину. Ось таким чином, аби вони гарно просмажились. Якщо готуєте м'ясо в грилі, пам'ятайте, що всі шматочки мають бути однакової товщини. Тоді воно гарно і рівномірно просмажиться. Товщина нашого м'яса чотири сантиметри, і воно має смажитись десь десять хвилин. Ми закриваємо його, чекаємо на шість. Після того я розповім, що робити далі. шість хвилин минуло, і саме час зазирнути всередину. Одна пластина мого грилю ребриста, інша рівна, тому я перегортаю стейки для того, щоб вони були красиві з обох боків.
Ось таким чином. Я не раджу використовувати якісь металеві лопатки, вони можуть пошкодити пластини і зараз це дуже дорого коштує. Ось так. Перегортаємо, закриваємо і чекаємо ще чотири хвилини. Минуло чотири хвилини, а загалом десять. Дивіться, яка краса! Зараз перекладемо все на тарілку і будемо порівнювати. Який аромат, це просто неймовірно. І останній. Ось. Ось так. Отже, ми приготували стейки двома різними способами. В нас був один шмат м'яса та один маринад. Ці ми смажили на пательні гриль, ці на контактному грилі. Ви бачите, що м'ясо обсмажене гарно і там, і там. Давайте подивимось, яка структура м'яса з контактного гриля. Бачите? Гарнюня. Це м'ясо ми смажили на пательні. Я також відріжу шматочок. Потрапив на кістку. Ось шматок, який ми відрізали, дивіться. Я скуштую спочатку його. М'ясо просто тане у роті, це щось неймовірне. Тепер черга грилю. Угу. Угу. Отже, висновок короткий. Як би ви не готували м'ясо, якщо воно гарне і приготовлене з любов'ю, воно буде неперевершене. Щодо порівняння грилю та пательні, в грилі м'ясо вийшло більш красивим і з ним менше мороки. Поклали, раз перегорнули, дістали. В пательні м'ясо смажилось довше і не має такий красивий вигляд. Проте більш соковите. На чому готувати стейки, вирішувати вам. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо вам сподобався цей рецепт. Маєте якісь поради або ідеї для розвитку каналу? Залюбки почитаю. Усім бажаю гарного настрою та смачного. Готуйте стейки. Слава нації!